Всім вітання! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні, дівчата, ми заїхали в магазин, їхали за Соломійкою і дещо купили, заходили в секонд-хенд ще. Але хочу показати, вчора у нас була поїздка, нам обов'язково потрібно було купити отаку шапочку шльом. Це для нашої Соломійки. Вона по знижці коштувала 150 крон. Того року у нас вже така була, але в садочку її десь загубили, так ми її не знайшли. Хоч вона і підписуємо, але не знайшли. Ще ми купили ось такі колготки. Дівчата, було там 15 крон одна пара або 4 пари за 50 крон. Дівчата, я шукала, Сергій шукав, навіть півгодини ми там перелазили, знайшли тільки три пари. Ну, взяли три пари. Получилось у нас 45 крон. Ну, хотіли 4, там дуже маленьких багато, а саме її розмір 110, 100, 104, 110. Ми не знайшли. Також ми зайшли сьогодні в секонд-хенд, там по 50% знижка. Ми купили люстру, вам покажу, повісили в коридорі, бо світла немає, темно. Купили ще таку, знаєте, різати бумагу. Сьогодні знижка, то воно нам за 20 крон. Получається, тут всі листи, які у вас приходять, ви повинні, не можна їх викидати просто так. Там є особисті дані, то їх треба різати. Взагалі воно нам не дуже потрібно, але за 20 крон, щоб не взяти, то ми його взяли. І я взяла, дівчата, дивіться, такі, значить, домашній одяг. Вдома ходити, тому що приїхала з України, от у мене було тих дві футболки. Я в них постійно ходжу, і вони вже такий вигляд мають. А думаю, тут вийшло на 50 крон три кофти такі, рубашки, футболки. В общем, думаю, візьму вдома ходити. Це я їх ще не прала, нічого, просто вам показати. Така вона, виходить, тут атлас, а тут м'ягесенька з цієї сторони. Таку взяла. Потім взяла ось таку довгу, вона як тунічка. Така длинна, тут, бачите, закруглені кінці, тут сердечка і рукава такі широкі, сердечка. Такі. Ще не мірила, ну тако прикинула, це точно мій розмір. Такі вишивочка, ну, теж. Що не взяти, воно все як нове, вигляд у нього як нового. І це все мені обійшлося в 50 крон. Така біла рубашечка. Все мені зручно, тут все везде розстібається, мені кормити буде зручно. Чого не взяти, і вдома буде приємно ходити. Ось такі, значить, покупочки. І люстра нам обійшлася вона стоїть 25, але пополам поділити, там 12,50. Так, поки повішаю сюди.
Так, що далі? Зайшли ми в Нетто, і сьогодні там, значить, по знижці по 8, по 7, по 7,99, в общем, по 8 крон масло. Ми взяли, і можна брати 6 пачок, я чогось взяла 5 пачок. Мені сьогодні на торт потрібно, будемо торт робити, то я взяла на торт також, мені потрібно було пиво. Не знаю, таке, не таке, це Сергій його купив, бо я взагалі не розумію, яке пиво треба. На заварний крем літр молока потрібно, ми взяли. Пиво 7 крон і плюс крона бутилочка. Молочко 13 крон чи 12, не пам'ятаю. Взяли лампочку от відразу для того, щоб ще Глібу повісити, бо у нас не було у нього теж такого світла, тільки торшер. Так, взяли ось такі булочки. Це хлопцям в школу. По знижках взяли вершки 16 крон. За 15 крон я взяла сир, тому що сьогодні ще буду зараз робити такої, от, бачите, нарізаної ковбаски. І ще в мене є ось такі ковбаски. Буду робити маленькі піцики в школу їм на завтра. За 5 крон мочалку взяли мить посуду. І взяли яйця. Можна було взяти 5 упаковок, ми взяли 4. Получається 8 яєць, 8 крон. По одній кроні яйце, це дуже гарна ціна, тому ми взяли. Це, знаєте, як вже почали їхати додому, я думаю, можна було взяти, наприклад, так ще масла і взяти ще яєць, але щоб заплатив Сергій, і було би на два чека, і було би нам на довгий час. Але може, ця акція, вона буде ще, ну, до кінця цього тижня, то думаю, ми ще встигнемо. І взяли яблучко, вже Соломійка одне взяла. Яблучка за 24 крони. Ось такі маленькі покупки ми зробили. Ось так. Тому зараз будемо приступати. Найперше ми зробимо тісто на Наполеон. Потім зробимо тісто, що підходило. Навірно, тісто, що підходило, потім зробимо тісто Наполеон, поставимо в холодильник, зробимо заварний крем і зваримо суп на обід. І зараз показую вам, що ти хочеш? Лампочку. І зараз вам покажу, яку ми люстру купили. Дай. Зараз покажу таку маленьку. Ну, воно якраз, дивіться, ну, то все ж таки вже добре. А то заходиш в коридор, який у нас коридор, бачите, це Сергієві ці коробки робочі. Заходиш в коридор, і темно, і дітям зранку вдягатися. Це ми на кухні включаємо світло, в туалеті, вони тут взуваються, вдягаються. А так зараз зручно включив, виключив і все. Ну все, йдемо до кухні. Зараз я це все приберу, що тут не на кухні, і почнемо готувати.
Заведемо тісто, я підігріла молоко.
Сказала.
Зараз трошечки цукру. Тут у мене 25 грам живих дріжджів. Сюди кинемо.
Так вкусно пахнет. А теперь яйца.
Зараз яйця, почекай.
Мам, я постукаю яйца.
Трішки солі.
Это мои.
Хто твої?
А это мой сахар.
Бери яйця.
Я беру те.
Ой, це
Не учи.
Обережно. Ну на що ти винімаєш? Оці два яйці бери і стукай. На, стукай.
Это не стукай. Давай Я сама.
Давай. Давай я постукаю.
Я постукаю.
Все, давай мама відкриє тепер. Бери ще одне яєчко. Ой,
Ты что делала?
Давай,
Я сама постукаю.
Стукай.
Ты еще не готова.
Ти, ну, не набивай мені салат туди. Давай, о, все готово. Все,
Больше не берем яйца.
Більше не беремо. Мішай.
Я сама покручу.
Ну, крути.
Крутим, крутим, крутим. Яйца. Я поймаю яйца.
Давай, мама, швиденько.
Мам, я тебе не дам, нечестно. Я тебе вкуснее беги. Как вкусно пахнет.
Тримай, тримай.
Поймаю. Еще крутим. Клади мука. Крутим мука, мука, мука. Ту. Мука, клади куда? Мука, клади, мука, крути. Давай с ложками. Ты сама? Я тут мешать, а ты будешь мешать. Много мука сядь. Мам, что ты делала?
Нічого страшного.
Много мука есть. Все, все.
Давай, мама перемішає.
Все, перемешай.
Давай.
Быстрее. Еще, еще, еще.
А я сиплю мука. И яйца дам. Стукать яйцо.
Ні-ні-ні, все, яйця ми сюди стукати більш не будемо.
Еще, еще.
Не треба ще, бо як ми багато насипемо, то нічого в нас не вийде.
Не получится. Ты что делал?
Вилітає, бачиш, по боках.
Вот тут?
Кругом, бачиш, вилітає.
Улетай. Да все, давай я кручу.
Да, воно вже буде важко крутитись.
Видишь, я говорил? Я кашляю.
Ну, бачиш, ти кашляєш.
Я не поймаю его. Что ты?
Ой, я тобі.
Видите, побачили мука.
Соломія.
Мука мы кладем. А теперь она будет тут сидеть. А мы будем делать такое огромное тесто.
Угу.
Теперь будем вот делать.
Соломійка, не махай.
И сыр будем делать. Сыр вон вон. Мама, я почисто будет. Он вот такой холодный. Он холодный.
Холодний. Подвинься, Солечка, ти... В мене нема взагалі місця.
Кладите чисто. Ну да. Чисто кладите. Мама, будь аккуратна. Мама, будь аккуратна.
Дуже акуратно.
Тихо не болись пальцы такие. Сыром? Так, вот будешь кашка. Сыром? Больше кто не будет кошка. Яблоки не горькие, а чисто не горькие. Я кулочку лахи. Мама, надо его чистить.
О.
И чисто не была. Мам, чистишь.
Подожди, не будь така швиденька, як ти є.
Что? Сыр делаешь? Мама, что ты делал? Мама, мама, ты что ты делал?
Таке діло.
Мам, видишь, утекает.
Ну, страшно. Все не втіче, щось залишиться. Закривай ротик ручкою, коли кашляєш.
Ну, там ничего нет.
Тортик, яйца.
Не треба яйця.
Тортик.
Соломія, яєчка сюди не треба.
И яйца. Тортика. Давай я хочу. Ты что делаешь? Сыром?
Жир. З пивом.
Нет, торт. Что, скуваешь его?
В холодильник поставимо.
А почему они такие?
Приготували ми ось такі піцики.
Мы пиццу делаем.
Тут, правда, ось так. Тут моя помічниця.
Это Соломия.
Це Соломія, бачите, вона теж там готує. Там у нас бистренько зараз картошечка закипає, буде супчик. Ну що, ставимо випікати і будемо готувати все для торта. Ось така кількість піц. А це вже я відібрала папі на роботу, відібрала завтра в школу. Всі взяли собі вже по піці попробувати, я теж допробую. Все м'ягеньке, пропеклося. І ще залишається така кількість. А тут я вже зварила заварний крем. Буде остивати. Тепер будемо пекти коржі на торти. Ну що, дівчата, покажу вам свій торт. Ось такий торт в мене вийшов. Не обрізала я, не рівняла тут нічого, бо то для нас піде. Взяла в таку формочку, бо ні в що немає в мене куди покласти. А ще крему багацько наробила, то я його так залила, залила, щоб швидше пропітався ось такий. І от з тих, що в мене вийшло 32 міні-піци, і 6 піц я відклала, 20, скільки виходить? 26, залишилась одна. Все, от і з'їли. Хлопці швиденько, швиденько, та й все з'їли. Ну, а це хай гарно пропітається. Теж тут я хотіла посипати, воно мені все розсипається. Ай, не хочу. Буде так, для нас піде і так. Ось такі смаколики знову сьогодні ми робили. Ну, як і кожен день. Всім бажаю мирного і тихого неба. До зустрічі!